Поки шукаємо едельвейси, гляньте, оце жовте дерево, це гінко білоба, йому декілька сот років. Зараз ближче підійду і побачите, яке воно велике. Вот. Клас, так? Це дерево ще було від часів динозаврів. Гінко білоба, Західний Китай. Ближче вам лисячку покажу. І шукаємо едельвейси. Я знаю, що вони тут мають бути, але я не знаю, чи вони вже цвітуть, чи відцвіли, бо весною точно вони є. От в цих горщичках. Да. Нет. Вот тут. Вони мають бути тут. В общем, вони цвітуть весною, але це їхні кустики. І в мене є відео. Ну що ти вже гавкаєш там? Булочка, що таке? Ты хороший мальчик или ты девочка? Привет. Привет, привет. Молодец, умничка. Це, наверное, ці родичі. Бачите, вони схожі. Та прям такі. Гляньте з цієї сторони, бачите, яка стіна. Це, я так розумію, це як його називається він? Бамбук, наверное, да? Це бамбук? А, та деревинка, гляньте, яка класна, гляньте, які там шишечки. Добрий день.
Волина, що вони гавкають?
Не знаю. Побігли далі.
Кути.
Охрана, <laughs> що ти сказав? Да, бачите, це бамбук. Скоріш за все. <laughs> Ти хорошенький.
Хай бійдуть собі.
Здрасте, здрасте.
То псевдобамбук і настоящий бамбук.
Ага, а я ж думаю, чи бамбук, чи не бамбук, бо він.
Ні, псевдобамбук називається. Гарний.
Ясно, дуже гарний, да. А оце що за...
Останній.
Бо я ще не прочитала.
Це кедр ліванський.
Кедр, значить. Угу. Бо я подумала, що кедр, але бачу, що маленькі шишечки.
Ні, то вони тут, в принципі, досить великі знають виростати.
Ну да, отам от біля церкви на Собранецькій. Там такі великі, да.